У Сумській філії Харківського національного університету внутрішніх справ закінчився тижневий навчальний курс поліцейських, які беруть участь у проєкті «Офіцери служби освітньої безпеки». Правоохоронці по закінченні навчання та після проведення інструктажів приступили до чергувань у навчальних закладах Сумської області. Загалом навчальний курс пройшли 60 поліцейських. Протягом тижня лекції для них читали досвідчені викладачі Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ, залучалися і працівники поліції. Зокрема, фахівець-вибухотехнік поліції Богдан Собина ознайомив майбутніх офіцерів служби освітньої безпеки з переліком боєприпасів, що ворог використовує проти українців, та тим, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів. Начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Сумській області Вікторія Кочерга розповіла про обов'язки, виконання яких покладається на офіцерів служби освітньої безпеки. Під час проведення інструктажу поліцейських, які від сьогодні заступили на свої пости у закладах середньої освіти регіону, що наближені до зони бойових дій поблизу кордону з Росією, заступник начальника ГУНП в Сумській області Микола Худенко відзначив.
Хочу привітати вас з першим днем нашого відкриття проекту «Офіцер безпеки». Хочу перше подякувати вам за те, що ви берете участь, тому що це такий важливий крок. Хотілося б від себе сказати, основне наше завдання з вами – це безпека громадян, безпека дітей.
А начальник управління поліції охорони Олег Антонюк додав.
На вас дуже велика відповідальність. Від цього залежить не тільки, як говориться, ваша робота і наша робота, а також і безпека наших дітей.
Свою думку про майбутню роботу офіцерів служби освітньої безпеки висловила і представник освіти.
Наші діти завжди були в безпеці, щоб ми почувалися надійно і щоб кожен із вас сприйняв дитину закладу як свою власну, щоб ви їм допомагали, підтримували їх, а діти, в свою чергу, побачать у вас захисників і також будуть вас підтримувати.
Після проведеного інструктажу поліцейські, задіяні в проєкті, роз'їхалися по школах, де й приступили до служби та у перший же день почали виконувати покладені на них функції. Офіцер служби освітньої безпеки – це не охоронець, а фахівець з питань безпеки в освітньому закладі, який володітиме, окрім поліцейських навичок, вмінням спілкуватися з дітьми, розумітиме психологію дітей, зможе вчасно вжити необхідних заходів. На нього покладається забезпечення припускного режиму, комунікація з екстреними службами, виклик поліції та особисте реагування на правопорушення, їх припинення, затримання правопорушників, проведення профілактичних бесід з дітьми у навчальних закладах, а також на їх території.
Забезпечення безпечного освітнього середовища – це пріоритетний напрям роботи закладу.
В умовах дії в Україні правового режиму воєнного стану саме заклади освіти потребують посиленої охорони. Проект «Шкільний офіцер безпеки», сподіваюсь, забезпечить правоохорону в закладі, правопорядок, забезпечить ефективну комунікацію з екстреними службами. Ну і я сподіваюся на те, що це буде додатковий інструмент для здобувачів освіти, щоб налагодити ненасильницьку комунікацію, розвивати соціальну емпатію, спілкуватися з представниками правоохоронних органів. Тому проект «Офіцер безпеки» – це корисний проект, який допоможе все ж таки забезпечити безпекові заходи в закладі.
Тобто це буде один єдиний поліцейський, який на постійній основі буде нести службу в одному і тому ж закладі освіти.
Проведена робота з учнями в класах, проведена робота з батьками перед канікулами, що в нас буде поліцейський, як це все буде проходити, розроблені алгоритми відповідні, то я вважаю, що це дуже добре, це буде більш організовувати і учнів, і батьків до того, що на сьогодні безпека дітей найголовніше.
Нагадаємо, що проєкт «Офіцери служби освітньої безпеки» впроваджується з метою забезпечення безпеки дітей у прифронтових школах за ініціативи керівництва держави, за участі Міністерства освіти і науки України, Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції.